Доброго дня, мої шановні підписчики, агрономи, одноосібники, фермера. Хочу показати вам культиватор міжрядний старого зразка. Всі кажуть, що це сильно дорого для нього, двісті тисяч гривень, держкомпенсації двадцять п'ять відсотків. Колись я пам'ятаю, що до війни, до двадцять другого року, ми такий культиватор продавали за сто двадцять тисяч гривень. І всі кричали: дорого, дорого. То, хлопці, на сьогоднішній день за чотири роки на вісімдесят тисяч він виріс. І ви кажете, що дорого. Та дорого зараз все. Посівний матеріал, топливо, в магазин сходити і те дорого. То якщо вам треба якісна і чудова техніка, компанія АРК ГРУПП, то набирайте, набирайте. Це недорого на сьогоднішній день. Це м- просто, як кажуть, все по дешевці, можна так сказати. Кого цікавить, отака машина поїде завтра до вас. Можна поставити систему мінеральних добрив, жидких мінеральних добрив. Так що, якщо когось буде цікавити, не питання, бак можна поставити на шістдесят, на шістсот літрів і на вісімсот літрів. Ціна е, шістсот літрів буде сімдесят п'ять тисяч, на вісімсот літрів вісімдесят тисяч. Тобто двісті вісімдесят тисяч з системою жидких добрив, і КРНчик поїде до вас в будь-який час. Кого цікавить просто КРН, це буде стоїти двісті тисяч. І на сьогоднішній день це не дуже м, дорого по, порівняно з другими виробниками. Е, на сьогоднішній день у нас самі низькі ціни. Е, можливо, є і десь і нижче, але там нема держкомпенсації, немає доставки. Е, в нас є все, і доставка, і держкомпенсація. Е, гарантія рік на всю комплектацію, крім робочих органів. Е, робочі органи не йдуть у, е, як кажуть, е, по гарантії. Бо робочі органи, вони стираються, ламаються, трактористи можуть на щось наїхати, не побачити на полі. Це все є. Щоб не було камінців, не було якихось там других преград, то це вже, як кажуть, трудності, бо на полі можна знайти все, що, що завгодно.